Работаем. Температура плюс 50. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию еще более великой на всех континентах. З такої шизофазії починається сьогоднішнє звернення Пригожина, проте незрозуміло до кого. Основне питання, чи повернеться він в Україну, що планує робити в Африці, і про слід ЧВК «Вагнер» на Білорусі. Про це все поговоримо з Ігорем Рейтеровичем, політологом. Пане Ігорю, ось така інформація. Пригожин повернувся до Африки, чи, можливо, не повернувся там вперше, але відео вже записав і вже розказав, що продовжують працювати. А що він там, на вашу думку, робить і що буде робити далі?
Ну, я передусім хочу зазначити, що його повернення до Африки є цілком логічним, оскільки було зрозуміло, що після невдалого цього заколоту йому треба певний час десь пересидіти. І Африка в цьому плані є ідеальним місцем з двох причин. По-перше, там є цілі райони, які контролює ПВК «Вагнер», і зрозуміло, що у Пригожина дуже непогані відносини є з представниками окремих влад тих чи інших країн. Тут треба просто розуміти, що там в деяких країнах немає сильної центральної влади, вона або вона постійно змінюється, чи якісь військові хунти перебувають при владі. І у Пригожина є непогані особисті контакти. Ну і можливість взагалі перебувати в тих районах, які повністю контролює ПВК «Вагнера». І другий момент. Африка є тим регіоном, який зараз дозволяє Пригожину з одного боку пересидіти всі ті процеси, які йдуть на Росії після цього заколоту невдалого, а з іншого боку регулярно про себе нагадувати. Тим більше, що ми бачимо, що деякі події в Африці, вони знову актуалізують проблему саме діяльності ПВК «Вагнер». І та ж хунта в Нігері, і заяви там представників влад, наприклад, там Буркіна-Фасо чи Малі, де також вони співпрацюють дуже тісно з вагнерівцями, дають можливість Пригожину, от, знаєте, впроваджувати в інформаційний простір цей наратив про те, що Вагнер продовжує свою діяльність, причому ця діяльність, він прямо це не казав в своєму відеозверненні, але ну, це малося на увазі, ну, якби погоджена якимось чином з російськими національними інтересами. Він не назвав, що ми виконуємо завдання російської влади, це дуже важливий момент, або там завдання Путіна. Але прозвучало це так, що Вагнер – це російська компанія, і, відповідно, вони тут представляють і захищають російські інтереси. І є ще третій такий фактор, він не те, що там важливий, він просто постійно там був присутній, ну, це фактор заробляння грошей. Треба розуміти, що після того, як оці державні підряди, ну, принаймні на певний час публічно не укладаються з приватною цією військовою компанією, Йому треба звідки брати гроші. І за ці гроші тримати цих найманців. І Африка – це, в принципі, той континент, який дає можливість йому цей фінансовий ресурс заробляти. Да, його не вистачить, щоб тримати десятки тисяч вагнерівців зараз на контракті і, відповідно, ну, платити їм якісь гроші, але зберегти кістяк, кілька тисяч тих, ну, з ким він починав і хто є дійсно професійними найманцями, ну, цього в цілому достатньо. І він, в принципі, це робить і цим користується.
От ви вже зазначили про національні інтереси Росії в Африці. Якщо відокремити суть, то які ці національні інтереси? Зараз бачимо, ну, про ту ж країну, про Нігер ми вже з вами заговорили. Спочатку була профранцузька еліта, профранцузька верхівка, зараз, я так розумію, проросійська. Це і є така колоніальна політика Росії щодо Африки?
Ну, Росія намагається в Африці проводити відверто імперіалістичну і колоніальну політику. Тобто вони якби розширюють свої сфери впливу, ну не те, що приводять, сприяють приходу до влади або там починають якесь співробітництво з якимись військовими хунтами, які там виникають, оскільки вони, як правило, займають антизахідну позицію, а для Росії все, що проти Заходу, це вже великий плюс безпосередньо для них. Тут, до речі, Росія дуже нагадує Радянський Союз, який також раніше вкладав великі гроші в Африку, ну, точніше, Росія зараз великі гроші не вкладає, але інтереси типу має. Так от, Радянський Союз це робив по принципу, якщо вони проти, значить, Заходу, то автоматично наші. Хоча багато цих країн, які підтримувалися Радянським Союзом, вони до соціалізму не мали ніякого відношення. Ну, або вони робили якісь експерименти соціалістичні, вони дуже швидко закінчувалися, і потім ці країни перетворювалися просто на бандитські такі держави, але в Радянському Союзу було байдуже на це, тому що вони, головне, в них була антизахідна риторика. І зараз позиція Росії – це якомога більше конфліктів на африканському континенті, оскільки вони вважають, що це буде відволікати увагу Заходу, в тому числі від російсько-української війни. І другий момент, ну, Росія таким чином хоче створити, якщо подивитися на карту, створити пояс певний, який розріже континент навпіл, і який не дасть можливість реалізовувати Європі, Європейському Союзу, в тому числі деякі економічні проекти. Бо якщо ми дивимося на той же Нігер, ми бачимо там дві ключові причини, чому це відбулося. Перше, ця країна стримувала мігрантів, це дуже важливий момент, нелегальних мігрантів, які хотіли попасти там в Алжир, а через Алжир вже попасти відповідно на територію Франції, тобто Європейського Союзу. І паралельно з мігрантами вони стримували діяльність різноманітних терористичних угрупувань. Там же Ісламська держава, Боко Харам, ну і багато інших, якісь там підрозділи Аль-Каїди присутні. І вони, відповідно, були таким бар'єром. І другий момент, там же будували газогон, який повинен був транспортувати до Європи половину того газу, яка Європа, об'єму газу, яка Європа купувала раніше у Росії. І відповідно Росія хоче таку побудувати лінію з цих країн, які будуть антизахідними, яких вона буде там підтримувати, ну, щоб не дати можливість ці от економічні проекти реалізовувати. Вони, до речі, практично добудували цю лінію. Там одна країна залишилася, це країна Чад, демократична ця республіка Чад. Да? І ну, якщо єдине зараз Нігер не повернуть, цю хунту не скинуть, ну, це буде вже мати певні проблеми. Вагнер, я, до речі, не впевнений, що він прям виконує якісь завдання спеціальних російських служб. Тут більшою мірою просто співпали певні інтереси Вагнера з тими інтересами, які є у Росії. Для них це просто привід про себе нагадати, і плюс для них ситуація загальної політичної, економічної, військової нестабільності дуже вигідна, тому що, ну, це перетворює регіон на знаєте, таку територію бандитизму, ну просто в великих масштабах, війни всіх проти всіх. І зрозуміло, що Вагнер себе там дуже добре почуває, оскільки вони озброєні, оскільки вони контролюють там певні території, і вони можуть навіть певні квазідержави умовно там в майбутньому створювати, як це робила там Ісламська держава, ну тільки якими вони будуть безпосередньо керувати. Отут от їхні інтереси десь з російськими співпадають, ну а для Путіна взагалі будь-які проблеми в Африці це шанс відволікти увагу від України, ну і сподівання, що якась допомога піде в Африку замість того, щоб піти безпосередньо в нашу країну.
Ну і нарешті про Вагнер у Білорусі. Як ви вважаєте, чи дійсно він там і наразі є, перебуває? І навіщо всі ці провокації на кордоні з Польщею?
Ну, вони в Білорусі є. Єдине, що ми бачимо, і це фіксують в тому числі і наші спеціальні служби, розвідка, кількість вагнерівців, які там були, вона почала потроху зменшуватися. Тобто, ну, зрозуміло, що і Лукашенко, до речі, про це казав, він не збирався їх там годувати і утримувати за кошт Білорусі. Він може утримувати кілька сотень таких, ну, може там тисячу вагнерівців, які будуть виступати в якості якихось там інструкторів для власних збройних сил. Це, до речі, викликало, за деяку інформацію, дуже велике невдоволення в середовищі білоруської армії, які, ну, м'яко кажучи, були розчарованими словами Лукашенка про те, що ми таких професійних вояків тут до себе привели, вони настільки зможуть навчити. Ну, слухайте, до цих найманців у військових, справжніх військових, ну, зрозуміле ставлення, це ж не військові люди, і там є ті, які там з судимостями, наприклад, і вони вважають, а чого вони повинні краще нас бути, ну, з якого дива там, да? І в цьому контексті інших Лукашенко утримувати немає ніякого сенсу, і тому і вони там було там 5,5 тисяч, зараз вже близько 4 тисяч. Я думаю, що Білорусь буде ще достатньо довгий час використовуватися як своєрідна транзитна база для цих вагнерівців, але, ну, це точно не плацдарм там для вторгнення, наприклад, в Україну. Принаймні станом на сьогодні. Ну, ми ж виходимо з тієї інформації, яку маємо. З іншого боку, Путін, ну, все ж таки якось намагається використати цих вагнерівців для певного тиску на західні країни. От Через провокації на кордоні. Зараз вони пробують з мігрантами. Не виключно, що він може спробувати це зробити саме і руками вагнерівців. Ну, щоб вони там зайшли на територію Польщі, там щось таке зробили, як казав Лукашенко, на екскурсію сходили, да? В Жешув або, наприклад, там Варшаву. Але от так як розвиваються події зараз, скоріш за все, Путін від цього плану відмовився. В тому числі не в останню чергу через недовіру просто до вагнерівців. А де гарантія, що вони виконують всі ті завдання, які їм конкретно поставить російська влада? Вони будуть слухати в першу чергу Пригожина. А Пригожин, судячи з усього, вирішив цих людей зберегти для того, щоб в майбутньому, коли почнеться переділ влади на Росії, він зміг повернутися, але зміг повернутися з конкретним ресурсом. Тому що там 5 тисяч озброєних чоловіків, професійних, особисто вірних, ну це буде дуже вагомий ресурс, який дозволить там впливати і претендувати на якісь серйозні посади в майбутній конфігурації влади на Росії.
Ну що ж, залишилось дочекатись, поки Росія розпадеться, а потім подивимося, що буде робити Пригожин. Дуже вдячні за те, що ви сьогодні з нами на зв'язку, за вашу аналітику. До наступних сеансів. Дякую вам.
Дякую.
З нами на зв'язку був Ігор Рейтерович, політолог. Сподіваємося, що побачимося, ще почуємося. Ми ж поки що прощаємося з вами. Не забудьте підписатися на наш канал і слідкуйте за подіями разом з Дніпром Оперативним.